І знову доброго здоров'я. Мене називають Микола Вересень. Триває програма «Підсумки». Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Вітаю, добрий вечір.
А «Стратегія двадцять один» – це значить, ви роз, розглядаєте земну кулю, яка вона буде в, кін... в дві тисячі дев'яносто дев'ятому, <laughs> дві тисячі дев'яносто дев'ятому році.
В кінці двадцять першого століття. В чомусь так.
Ну і, а, а можна сказати, в п'ятнадцятому році, що буде з енергетикою, тому що це всіх цікавить, ну, хто цікавиться, з огляду на абсолютно протилежні точки зору. Та? Існує «Gazprom», існує нафтогазове щось російське, ну такий монстр величезний, та? Який постійно нав'язує через, через цю енергетику свої правила гри. І існує решта світу дуже різноманітного, тому що ми бачимо там і Венесуела, яка якби з одного боку ворогує Сполученими Штатами, а з іншого Сполучені Штати у них купують безліч нафти. Та? А ми бачимо арабські країни, Близький Схід, ми бачимо ту ж саму Росію, ми бачимо Норвегію, ми бачимо транзит український, ми бачимо транзит якийсь там білоруський, я не знаю, чи є він, чи не, нема, ну є.
Є.
Ми бачимо там північний, пів... Тобто іде велика, велика гра. І одні кажуть, що «Gazprom» сильний як ніколи. А другі кажуть, що буде диверсифікація, таке модне слово, і, і «Gazprom» буде скорочуватися і нікуди не дінеться, тому що європейці не хочуть піддаватися під оцей тиск. Що б ви сказали?
Дійсно, якби якщо говорити про дві тисячі п'ятнадцятий рік, то це своєрідний такий вододіл буде між епохою попередньою, епохою, назвемо так, домінування сил енергетичного монополізму, і наступною епохою, де ці сили монополізму вже не будуть домінувати, де більшою мірою споживач визначатиме правила гри.
Угу, угу. Угу.
Всі дуже добре знають і чули багато разів про так звані енергопакети Європейського Союзу. Зараз мова йде про третій енергопакет, так, який якраз найбільший спротив зустрічає саме з боку Росії і, зокрема, з боку «Gazprom».
Про третій там.
Чому? Тому що третій енергопакет, він вінчає собою два інших попередніх, точніше продовжує. Е, імплементація першого розпочалася ще дев'яносто восьмого року.
І що означає перше, що друге, що третє, якщо дуже коротко.
Тобто це послідовний етап е, лібералізації газового ринку Європи. От якраз з метою, щоб окремо взята компанія не тільки не змогла встановити монопольне становище, але все середовище працювало проти цього монополізму. А «Gazprom» і Росія в цілому, у них універсальна схема одна.
Угу, угу.
Надо создати монопольку. Неважливо, в газі чи в нафті.
Так, так. Тут ви виробляємо монопольно, транспортуємо монопольно і продаємо монопольно.
Так. І, да, абсолютно. І далі експортуємо цю монополію. І, зокрема, чому і виник, власне, конфлікт між Європейським Союзом і Росією в енергетичній сфері, тому що Євро... Росія намагалась і намагається, вона не залишила ці спроби переформатувати європейські правила гри, які, власне кажучи, Європа ось ці двадцять років практично, з дев'яносто восьмого починаючи року, послідовно, крок за кроком імплементовувала.
Угу.
І от вона зараз стоїть уже на межі. дві тисячі п'ятнадцятий рік, це означає, що нова якість європейського енергетичного ринку. І Україна, оскільки ми знаходимося на, а, в такому пограниччі між ось цими двома ареалами, з одного боку сил монополізму, з іншого конкурентного середовища, ми потрапляємо якби в ситуацію, коли ми повинні зробити вибір.
Так, так, так.
Власне, ми цей вибір зробили, навіть де юре його зафіксували, що ми приймаємо європейські правила гри, якщо ми говоримо.
І третій пакет ми підписали.
Третій пакет ми не підписали, але ми все рівно, раніше чи пізніше, будемо зобов'язані його імплементовувати.
Не підписали.
Чому? Тому що Україна з дві тисячі одинадцятого року член енергетичного співтовариства.
Ага.
І там просто існує процедура запрошення, було надіслано щодо приєднання третього енергопакету, але теж можна згадати, які були там перипетії.
Ну, Янукович і все решта, да, там тиски зі Сходу і так далі.
Так, так, так. Так, так, так. І це принциповий момент. Тобто, попри там всі питання з третім енергопакетом, він є визначальним, якби, якщо Україна його приймає, це означає, що ми граємо за європейськими правилами гри. І більше того, це посилює наші позиції у питанні відносин з тим же «Газпромом» і Росією. Тому що тоді ми говоримо, що, хлопці, ми тут граємо не за принципом гри без правил чи за принципом гри в монопольку, а ми граємо за тими правилами, які прийняті в Європі.
Угу.
Подобаються вони вам чи не подобаються. Але ми граємо саме так.
Ек- експерти, яким я довіряю, кажуть, що ще одним кроком, а я не фахівець, тому не буду широко про це говорити, є простий факт встановлення лічильників на сході України. Кажуть, що як тільки поставити там лічильники, то корупція падає. Та? Тому що зараз вони... Ні, чи на за... Коротше, треба...
На сході, на сході, це правильно.
На сході, так. Да. Що тоді не, не буде корупції, тому що величезна кількість корупції, це відбувалося, поки оцей газ ішов в Україну, і там в сховищах був. І там путінські хлопці за, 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 заробляли, ну як би заробляли, українські хлопці заробляли, всі заробляли. Якщо це поміняти, то кажуть, що це все, все, все зміниться. Це правда, що якщо лічильник буде на сході, то, то Україна тоді де-факто вже стане європейською, якби в енергетичній, в енергетичному сенсі.
І де-факто, і де юре. Так, саме так.
Так.
Е, суть полягає в тому, що от нема двадцять три роки Радянського Союзу. Але в газовому сенсі старий радянський кордон зберігся, тому що дійсно Росія, Gazprom, зокрема, він здає газ європейським споживачам на західному кордоні України.
Він є.
Не на своєму західному кордоні, а на західному кордоні України. І, власне кажучи, ідея встановити, ну, якщо коректно говорити, газові вимірювальні станції на східному кордоні, на кордоні з Росією, вона не нова. Ну, практично з минулого тисячоліття, з дев'яностих років. Але вона завжди дійсно зустрічала опір. Чому? Саме тому, що якби важче тоді все стає зрозумілим. Тому що і питання не тільки в лічильниках на Сході. Питання в тому, що універсальний принцип полягає, потрібно забезпечити скрізь облік газу через інструментальний контроль, там, де газ споживається чи кудись відходить в іншому напрямку.
Угу, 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 угу.
Тоді все прозоро, все під контролем.
А чому, наскільки це важко? Тобто, а, моє питання в тому, наскільки треба це узгоджувати з Кремлем? Ну, якщо умовно на хуторі Михайлівській, тобто на, на східному кордоні, <laughs> українці на своїй території прийшли, побудували, запросили європейців, може, якихось свідків, я не знаю, тих же росіян, сказали, от воно стоїть, до, до побачення. Тобто там були якісь тиски, не тільки корупційні, ще якісь були тиски. Ага.
І єсть, і єсть. Питання тут не тільки в тім, що завжди бракувало е, політичної волі в урядів, з одного боку, з іншого боку, е, був чіткий і є олігархічний інтерес зберегти статус-кво.
Угу.
Але найбільш серйозна проблема, на мій погляд, навіть не позиція Кремля, а, власне кажучи, небажання
Угу.
європейських компаній, традиційних партнерів Кремля, змінювати щось. Тобто вони в цьому плані звикли так працювати. І, власне, навіщо щось змінювати?
Ну так, як воно працює, то хай працює.
Хоч як воно працює, так і працює, і тим більше, що двосторонній контракт, двосторонні контракти між «Газпромом» і його європейськими партнерами, вони там містять відповідальність і за українську ділянку на «Газпромі».
Ага.
Себто Україна, в принципі, де-факто є транзитером газу технологічно, але де-юре ми не є такою стороною, тому що ми не є стороною, що бере участь в цих двосторонніх форматах.
Але не є. <laughs> Але не, але не є. Ага.
Звісна справа, що коли ситуацію поміняти на, на ту, щоб вузли обліку були на східному кордоні, тоді ми стаємо стороною відносин, але вже не в тристоронньому форматі, а в двосторонньому, але просто з західними компаніями.
Стороною. Та, та, та.
Тоді вони з нами матимуть відповідні транзитні контракти. І, в принципі, до цього зараз йде.
І де ви думаєте? Да? Ви, ви чуєте якісь чутки на експертному рівні?
Так, так. Ну, питання не в чутках, питання не в чутках, питання в тому, що, скажімо, є, просто далі вже так розвиватись не може. Воно прийшло все в глухий кут. Це одне. Друге, невеликий індикатор. В принципі, маленький індикатор, але показовий. На днях буквально Naftogaz України приєднався до європейської, євросоюзівської, точніше, системи відкритого обліку
Угу.
кількості газу в підземних газосховищах. Це дуже важливий момент.
Ага, тобто відкрили всі, да, всі.
Відкрили, да, і є спеціальна європейська така асоціація операторів підземних газосховищ, і от там можна тепер вже побачити, що йде перелік країн Європейського Союзу, і там показано, скільки на конкретну дату міститься газу в газосховищах. І далі йде non-E U member, не члени, Ukraine.
Угу, угу.
І це дуже позитивно сприйнято в Європі зараз. Тобто це якби такий важливий, маленький, але важливий крок з точки зору збільшення такої прозорості. І це якраз індикатор того, що е, починає здійснюватись реальна, а не декларативна, там позірна еволюція саме в бік європейської моделі, е, про що я говорив вже.
Угу, угу. Україні буде легше жити чи важче, тому що, дивіться, коли ми обговорюємо газові проблеми, то є оптимісти, які кажуть, о, зараз там і катарський газ, і е, цей американський, і таке, і таке, і напхають ту повну Європу, і ціна впаде до трьох центів за мільярд мільярдів кубометрів, і ми будемо красиво жити. З іншого боку, кажуть, на Далекому Сході набагато вищі, в півтора рази вищі ціни на газ, ніж, ніж в Європі.
В Європі, так.
І росіяни зараз можуть взяти у Китая сорок мільярдів і побудувати трубу і, і продавати в Китаї. І треті кажуть, що китайці виламають руки і будуть купувати по двісті доларів максимум. Ну, бо виходу Росії не буде, якщо буде закрита Європа. І як взагалі Україні в цій ситуації? Вона зможе е, якби користатися перевагами європейськості, маючи на увазі, що Європа зараз дійсно буде, буде сильно зменшувати залежність від Росії і може буде зменшуватися ціна на газ, ну, через оці всі геостратегічні обставини, там, американські, катарські і так далі.
Це вже є. В принципі, Європа, вона в чомусь дуже повільно приймає рішення завдяки бюрократії брюссельській. Але е, якщо перша газова криза дві тисячі шостого року була для Європи, ну, таким собі е, здивуванням, як це так могло трапитись. Ми платимо, мовляв, гроші, а тут не отримуємо газ.
Ага, ага.
Кран з водою відкрили, а вода не тече. Тобто для них це немислимо. Друга газова криза вже була більш серйозною, і вони вдались до системних дій. На додаток до тих трьох енергопакетів реалізовані ще низка заходів, які спрямовані вже на підвищення, і ці заходи реалізовані, рівня енергетичної безпеки, і, зокрема, газового забезпечення країн Європейського Союзу, і, зокрема, цієї вразливої східної периферії Є С.
Угу. Угу.
Тепер же мова йде про те, що, незалежно від того, чим закінчиться українська авантюра Кремля, Європейський Союз приймає дуже далекосяжні рішення.
Пов'язані, ну, як мінімум, це буде не нарощування імпорту газу з Росії, як мінімум. Uh-huh. А в принципі буде навіть скорочення, тому що це газ, який йде з політичним навантаженням, по суті, і корупційним також.
Угу, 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 угу.
Тобто, це очевидно, вже зараз стало.
Але де тоді брати противаги?
Проте,
Тому що Норвегія, каже, не може більше видобувати газ. Не, не знаю, не знаю, що там з Лівією, там теж якісь з Італії через, через Італію.
зав... ну, завжди ми знаємо по історії, що, в принципі, ринок нафти, ринок газу, вуглеводні в цілому – це завжди нестабільні ринки. Якраз країни-продуценти, вони, як правило, нестабільні. Тобто, скільки ми пам'ятаємо, історія Перської затоки і тих країн, там постійно нуртує якась нестабільність.
Так, завжди щось.
Але, в принципі, нафта там добувається і йде.
Угу.
А так само і з газом. Звісна справа, що зараз завдяки серйозному прогресу в технологіях скраплення і транспортування скрапленого газу, скраплений газ – це є своєрідний такий е, change, game changer, тобто змінювач правил гри на газовому ринку.
Угу, угу, угу.
І, до речі, це те, що найбільш боляче б'є по Росії. Е, так, дійсно, постачання там, скажімо, скрапленого газу, сланцевого газу зі США в скрапленому вигляді, вони почнуться десь там через рік, через два максимум, вони не будуть великими, але навіть сама інформація про те, що цей газ буде в Європі, зрозуміло, що він буде, воно вже тисне на ціни.
Дотиснути на ціни, так.
Якщо ми поглянемо на рівень газових цін в Європі на спотовому ринку, то зараз поточно ця ціна нижча, ніж так звана преференційна ціна російського газу для Януковича.
Да. Угу.
Тобто вона нижче двісті шістдесят вісім з половиною доларів.
Ну це влітку і зрозуміло чому.
Це влітку, це трива, це, в принципі, піврічний період, як е, мінімум.
Я...
В принципі, в зимовий період, якщо не виникає екстраординарних ситуацій, і якщо зима є статистично нормальною, то також е, далеко не завжди ціна стрибає вище ціни довгострокових контрактів. Тому це важливий момент для розуміння того, що оці три пакети лібералізації газового ринку Європи і наші напрацювання, хай скромні, наше членство в енергетичному співтоваристві, вони дають унікальну можливість е, використати потенціал Європи. Навіть якщо оперувати тим же самим російським газом, ми розуміємо, що газ по реверсу – це, по суті, той же самий російський газ.
Угу, угу, угу.
Але як тільки він перетнув кордон Європейського Союзу, це вже не газ продавця, це газ покупця.
Угу, угу.
І якщо нам, європейського покупця, і якщо європейський покупець, маючи диверсифікований портфель, де є газ більш дешевший, ніж російський, то все, то нам вигідно мати справу з таким покупцем, і покупцю вигідно мати справу Продавцю, точніше, наприклад, німецькій компанії Р В E, вигідно мати справу з Ukraine, тому що вона розуміє, що з'являється нова бізнес-ніша.
То все.
Таким чином, якби, можна сказати так, що Кремль і «Gazprom», зокрема, своєю політикою цінової ескалації, бо у них стратегія була одна – отримати якомога більше виручки, треба продати якомога більше газу по якомога вищій ціні. Це й привело їх в глухий кут. І за чого і починається. Плюс те, що вони змушені будуть зараз віддатися китайцям, то китайці там дійсно візьмуть мінімальну ціну,
Ні, всі кажуть, всі кажуть, що це катастрофа. Щойно була зустріч з росіянами, оці ліберальні росіяни приїздили в Київ, я говорив з Борі Нємцовим.
але
І він каже, о, каже, я коли був перший віце-прем'єр, я розмовляв з китайцями. Така жорстка позиція. Завжди і незмінна.
абсолютно.
Там торгівля не буває, а ми почекаємо.
Так, десять років вже ці дебати йдуть.
П'ять тисяч, я ж кажу, як, як країна, яка п'ять тисяч років цивілізації, для них десять років це нічого. Так. Ми почекаємо. Ви не хочете за двісті, може через рік буде сто вісімдесят, так що може сьогодні краще.
Звичайно.
І все, і вони стоять на своєму.
Але навіть якщо буде реалізований е, китайський варіант, по-перше, це не буде швидко, от, тому що східно-сибірський газ під нього планується, а він не такий, як західно-сибірський. Там паралельно потрібно будувати газохімію. Він так званий жирний газ.
Угу, угу, угу.
Там потрібно е, газ просто в трубу не подаси, треба робити ще додаткову очистку.
Ага.
Грошей на це в Росії теж нема. Звичайно, китайці дадуть, але вони самі туди під свої умови.
Але підста. Ну, слухайте, там, там же ще є казахський, там же ще є туркменський, а вони вже торгують з Китаєм, вони там дуже серйозно працюють з Китаєм.
Все рівно, правильно? Абсолютно. Росія серйозно стратегічно провела з Китаєм, адже в неї було два проекти. Один Алтай, інший той, який зараз розглядається, східний трубопровід. Алтай вже не актуальний, китайці від нього відмовились. Тому що Росія вважала, що китайці, так сказати, самі прийдуть і попросять.
Ну да, да, і попросять, да.
Ну, вийшло навпаки.
Ну, як завжди, велика Росія, в неї всі просять.
Так, так, <laughs> всі просять.
Так, так. А Україна, втративши Крим і можливість видобування газу там на шельфі, і на Сході великі проблеми тепер, тобто, щоб цей підземний, оцей сланцевий, може розраховувати на якийсь газ, я не знаю, той, той самий катарський. Зважаючи, що я не, просто не пам'ятаю, ця Монтрьо договір, він дозволяє через Босфор, Дарданели газо, газо оці величезні.
Так.
Дозволяє.
Немає жодних виключень, окрім суден військового призначення по входженню і виходу, тому що Босфори, Дарданелли – це міжнародні води, це не турецькі води.
Тонажа. Військовий і тонаж, так, да. Угу, угу.
Але Турція, Туреччина відповідає, в принципі, за безпеку, і хто був хоч раз в Стамбулі, той бачив дійсно, що в найвужчому місті протока Босфор, Дарданелли нормально, там проблем немає, широко, а Босфор, напевно, в найвужчому місті вужчий, ніж Дніпро в Києві, значно вужчий.
Та, там широко, да. Та, стоп, та, та. Я знаю.
Тому, звичайно, що е, в цьому плані проблема є, але вона технічно вирішувана. Інша справа, що, скажімо, своїми силами нам складно буде переконати Туреччину, Тому що, поза всяким сумнівом, вони можуть і вони висувають такі умови, при яких е, таке постачання газу буде для нас невигідне. Не тільки для нас, для Румунії так само.
А як же тоді? А як же тоді?
А ситуація вирішується.
Тільки через Європу?
Е, перший варіант – це те, що стратегічно можна робити через Польщу. Вони вводять свій термінал в експлуатацію Свіноуще на Балтиці вже наприкінці цього року. І через...
Думаєте, вже перше, тому що щойно тільки розрізали цю. Я слухав польське радіо, вони кажуть, що там от ось-ось тільки почали будувати. Чи це...
Ні-ні-ні, ні-ні.
Ні, вже будують, да?
Технічно, технічно все почало будуватись в дві тисячі десятому році. І вони тридцятого червня мали б уже перерізати, перший танкер прийняти.
А, а.
Ну, у них трошки там на півроку затримка.
Ага, я не знав.
Але е, е, цього недостатньо.
Так, так.
Потрібно буде ще збудувати там певний інтерконектор додатковий для розширення наших потужностей між Польщею і Ukraine трубопровідних. І тоді можна буде отримати. Тобто це не буде завтра, це може десь там перспектива сімнадцятого року, ось так. Що стосується, скажімо, нашого проєкту терміналу в порту Південний, я думаю, що якщо буде <clears throat> нормальна кооперація між Ukraine і американськими компаніями,
Так, під Одесою. А навіщо це американцям?
тому що американці якраз набирають, вони набрали вже серйозний портфель замовлень по скрапленому газу для європейських споживачів. І вони зацікавлені якраз в розширенні кола своїх споживачів.
Ага. Я зрозумів.
Тоді вони будуть возити, і е, одна справа відмовляти Україні з боку Туреччини, інша справа <laughs> Сполученим Штатам.
Тобто вони будуть возити? Ні, я розумію, Америки, Америці не, це, не, це навряд чи.
Тому, мені здається, тут питання якби правильної побудови стратегії. От таким чином.
Так, так.
О, окрім того, схема, по якій має працювати е, цей наш варіант, вона інша. Це не буде, е, це буде якби сучасна, е, так звана плавуча е, платформ, е, Еф Ес Ер Ю, так звана е, е, плавуча е, регазифікаційна установка, яка прибуде і на борту цього е, танкера відбудеться регазифікація і газ, тобто перетворення скрапленого газу в звичайний газ, і через спеціальний з'єднувальний сполучний трубопровід газ надійде в мережу.
Угу, платформа ця, ну, звичайно. Угу.
Це можна зробити швидше, але знову ж таки, тут багато питань з точки зору взаємодії там і так, коопераційна, да.
Ну да, така вже тут кооперація величезна. Слухайте, закінчується наша програма, наскільки я розумію, але я би вас попросив, може, за тиждень, за два до нас завітати ще раз, щоб я вас попитав, і, і, як в самій Україні буде наступна зима проходити, які там будуть ціни, там, ну, такі от речі. Тому що ми ж розуміємо, що якщо підуть реформи, а вони, як я собі уявляю, ніби мають піти, ну, бо вже тепер не від українців тільки залежать реформи. А вже на тобі три мільярди, а от тобі список справ, які ти мусиш зробити <laughs> за ці три мільярди.
Ну так. Ну,
Ну, приблизно так виглядає ця ситуація.
Е, то просто треба, ми зараз так геостратегічно на це все дивилися, було бажано подивитися на українські реалії і поінформувати глядачів, що там буде у нас наступної зими, і чи вдасться, наприклад, виграти якісь судові справи по українському шельфу. Ну, чи не вдасться. Ну, коротше, там є багато питань, таких дуже прикладних, дуже таких, дуже таких.
Да, дійсно. Але це правильні питання, це потрібно ставити. Звісно, тут не буде швидких рішень, тому що ці процедурно це довго, але це потрібно робити.
Але, ну, не треба, треба.
Так.
Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був у нас в гостях, вів програму Микола Вересень. До завтра він прощається з вами. А з Днем Перемоги. І на все добре. Завтра знову ми побачимося. Сподіваюся, завтра буде спокійний день в Україні. Дякую, що прийшли.
Але ви бачите, дякую вам.
На все добре.
Хай щастить.